На криворізькі міські автошляхи заходять нові перевізники. Окрім одеського підприємства «Північ Транс», у нас з'явилося і дніпропетровське автотранспортне підприємство 11205. Такі результати тендеру оголосили днями у міськвиконкомі. Результат передбачуваний. Більшу частину маршрутів, близько 80%, отримали не криворіжці, а одеський «Північ Транс» та дніпропетровське АТП 11205. Нагадаємо, що протягом року у місті проводилося кілька акцій протесту криворізьких перевізників, які не погоджуються з тим, що левова частка маршрутів знаходиться у одеського підприємства, яке, окрім того, не відраховує кошти до міського бюджету. При цьому претензій до процедури проведення конкурсу у криворізьких перевізників немає. Все відбувалося згідно чинного законодавства.
Я присутствовал при всех обсуждениях, при всех. То есть нарушений никаких не было. Но то, что я недоволен, то, что произошло, это реально. Я вот сейчас сидел, посчитал, где-то порядка 272 предприятия иногородних, Одесское и Днепропетровское. Сегодня порядка 270 графиков машин, да. Ну, график — это одна машина. Это порядка 270 машин криворожских остались без работы. Что они будут делать завтра, я не знаю.
Що буде з водіями, наразі невідомо. На сьогоднішній день все залишається, як і раніше, принаймні поки що. Ми поцікавилися у тих, хто працює на «Північ Транс», чи знають вони про тендер і той факт, що у місто на виграні маршрути мають зайти одеські та дніпропетровські машини.
Вообще ноль, даже я этого не знаю. <laughs> Серьезно. Никто нас не осведомлял ни в чем, так что я вам ничего сказать не могу по этому поводу.
Ви працюєте, як і працювали?
Да, працюємо, як і працювали, а дальше неизвестно, что оно будет. Я слышал, что там некоторые машины уже поубирали, вроде бы как бы там какие-то днепропетровские есть. Ну, толку не знаю.
Работаем пока так. Временные талоны нам выдали, путевки. Все есть.
Я без понятия.
Згідно умов конкурсу, одеське та дніпропетровське підприємства мають надати свій транспорт на міські маршрути, а це 270 машин різного класу. Договори з перевізниками будуть укладені орієнтовно 15 вересня. При цьому, згідно закону, якщо на момент підписання цих паперів машини не вийдуть на зазначені маршрути, договори можуть бути розірвані.